Вітаємо на каналі Мирна Душа, і це медитація для засинання. Вона складається із двох етапів: дихальна практика та керована візуалізація. Ляжте в зручному для вас положенні і закрийте очі. Ми почнемо нашу медитацію із дихання. Зараз я розкажу вам про дихальну практику, розроблену доктором Ендрю Вейлом, яку ми будемо робити. Ми почнемо з глибоких повільних вдихів через ніс впродовж 4 секунд. Потім затримуємо дихання на 7 секунд. І, не поспішаючи, видихаємо ротом впродовж 8 секунд. І так ми повторимо 8 разів. Я не буду рахувати, вам також не варто рахувати, просто слідуйте моїм вказівкам. Починаємо. Вдих носом, затримуємо дихання, видих ротом. Вдих через ніс, затримуємо дихання. Видихаємо через рот. Вдих через ніс. Затримуємо дихання. Видихаємо через рот. Знову вдих через ніс. Затримуємо дихання. Видихаємо ротом. Вдих.
Затримуємо дихання. Видих через рот. Вдих через ніс. Затримуємо дихання. Видих через рот. Вдих носом. Затримуємо дихання. Видих через рот. Останній раз вдих через ніс. Затримуємо дихання. І останній раз видих через рот. Ми закінчили дихальну вправу, ви молодець. Якщо ви відчуваєте бажання продовжити цю дихальну вправу, зупиніть це відео або за допомогою тайм-коду поверніться до початку дихальної практики. А ми рухаємось далі. Зараз ніч. Ви опинились глибоко в горах, де час майже зупинився. Ви на березі річки, де вода тече легко та спокійно. Ви чуєте спів цикад. Вдихаєте свіже повітря. Уявіть цей простір навколо вас. Які ці гори? Якої висоти та форми? Як вони вас оточують? Може, вони навколо вас, а може, ви на самій верхівці. Якого кольору трава під вами та навколо вас? Яке небо над вами? Темно-синє, чорне чи сіре? Над вами видно зірки.
Вони яскраві та теплі, або холодні і ледь помітні, чи небо затягнуло хмарами? Чи видно вам місяць? Який цей місяць, повний або зовсім молодий? Уявіть запах навколо вас. Може, це запах свіжої трави або квітів. Може, ви відчуваєте прохолоду гірської води від річки, яка тече поруч. Які звуки вас оточують? Чи чуєте ви річку? Пташок? Цикади? Дайте своїй уяві час. Не поспішайте. Вам немає куди поспішати. Уявіть це місце, в якому ви опинились у деталях. Це ваше місце, в якому вам добре та затишно. Ви відчуваєте вітер? Якщо так, то який він? Теплий чи прохолодний? Що він несе із собою? Чим пахне? Вдихніть. Відчуйте, як повітря наповнює ваші легені. Потім повільно видихайте через рот, випускаючи напругу.
Ви дивитесь на небо і бачите ледь помітний, майже прозорий енергетичний купол над собою. Він сягає високо в небо і оточує вас з усіх боків. Ви захищені його міцними стінами. Їх ніщо не може пошкодити, а тим паче зруйнувати. Це захист, яким ви оточені. Якщо ваші думки розсіюються, повертайте їх до дихання кожен раз, як це помічаєте. Вам нічого не треба контролювати. Єдина ваша задача – це спостерігати за диханням. З кожним видихом ви відчуваєте, як ваше тіло поступово розслабляється, відпускаючи будь-яку напругу та тривогу.
Зараз ви знаходитесь під цим куполом в оточенні затишку та безпеки. Ви відчуваєте, як кожне ваше дихання наповнює вас спокоєм. Поступово ваше тіло розслабляється, а м'язи стають легкими та невагомими, ніби пух. Навколо вас чарівна атмосфера безмятежності. Ви лежите, відчуваючи під собою ніжну траву. А тепер уявіть, що кожне ваше дихання – це легкий подих вітру, що грає навколо вас, ніжно обіймаючи вас. Відчуйте, як ви розчиняєтесь, віддаючись цьому відчуттю повністю. Звуки природи і ваше дихання – єдина симфонія. Шелест листя та шепіт вітру. Всі ці звуки разом створюють гармонійну мелодію, яка лагідно веде вас до глибокого і відновлюючого сну. М'язи вашого тіла м'які, наче вони віддаються спокою цих гірських глибин. Прислухайтесь до шуму річки. В її течії немає боротьби, вона просто тече. Ваші м'язи, ваші внутрішні органи і навіть ваша шкіра розслабляються, розчиняючись під звуки течії, яка оминає ваше тіло. Поступово ви віддаєте себе цій гармонії, знаходячи внутрішній спокій та розслаблення.
Ваше серце б'ється в такт із ритмом природи. Ваше дихання синхронізоване із вітром, а кров у ваших артеріях та венах із течією річки. Просто спостерігайте за своїм диханням. Це місце – це ваш безпечний простір, де ви можете відпочити та відновити свою енергію. Переведіть увагу на повітря, яке виходить із ваших ніздрів. Затримайте увагу на ньому і спостерігайте. Ви відчуваєте, як сон починає приходити до вас, огортаючи вас теплом та ласкою. Ви віддаєтесь йому безпечно, знаючи, що купол захищає вас безперервно. Нічого не турбує вас. Ви повністю захоплені цим відчуттям спокою та безтурботності. Дозвольте собі повністю зануритись у ці відчуття. Дозвольте їм провести вас в глибокий сон. Дякую вам за прослуховування цієї медитації. Нехай ваш сон буде спокійним і відновлюючим.